Друзі, всім привіт! Ви на каналі X P Motors, з вами Руслан. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, яку ж машину я придбав для своєї дружини в бюджеті умовно тринадцять тисяч баксів. Ну а перш ніж ми почнемо, хотів вам сказати, що поки що, я сподіваюся, тимчасово а, мій блог на паузі а, з деяких причин. Ем, зараз у мене на каналі не побачите ні один з семи останніх відосів. Сподіваюся, що це питання вирішиться, але поки так. Не знаю, мож, може бути таке, що в майбутньому буду вам продовжувати свій блог, не згадуючи конкретну компанію. Можливо, буду блюрити, якщо десь щось попаде в кадр. Не знаю поки, як воно буде. Сподіваюся, що вирішиться все добре, але поки так. Що ж, у нас в бюджеті тринадцять тисяч баксів, як на мене, є один ідеальний автомобіль, як я вважав. І, на мою думку, це Hyundai Elantra шостого покоління. Вона є в доресті з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік і рест уже з вісімнадцятого по двадцятий. Звісно, цікавіше взяти рестайлінг. Щоб влізти в цей бюджет, це буде там вісімнадцятий рік, скоріш за все. Але у нього є пару і мінусів. Перший. За рахунок того, що на нього легко ставиться газ, коли у вас газовий балон повний і бензобак повний, це так, як я люблю їздити, чесно кажучи, у вас сильно просідає задниця. Я думаю, що з цим можна боротися, не вивчав цю історію, чесно кажучи, поки що, але факт. І мінус номер два, як от реально сильний мінус, на, на мою думку, це варіатор. Якщо в п'ятому кузові у Elantra, яка була у мене, гідротрансформатор, тут, на жаль, варіатор. І це величезний мінус для мене, тому що я е, люблю польотати, а на варіаторі цього краще не робити. Звісно, якщо ми, я ж кажу, розглядаємо для дружини, це не проблема, тому що навряд чи ваша дружина буде льотати. Розумію, що є різні е, представниці, але тим паче. Так, я згоден, що Hyundai Elantra, у неї є, е, так би мовити, брат-близнюк, це Kia Cerato. Але вона мені об'єктивно візуально не подобається ззовні, і я її взагалі не розглядав. Тут у нас виник нюанс. Після Гольфа з панорамним дахом, шкіряним салоном, після Суперба з шкіряним салоном, що у мене, що у дружини виникли певні критерії підбору наступного нашого авто. А саме для мене дуже важливо було, щоб був люк. Для дружини дуже важливо, щоб була шкіра. Тому що, ну, шкіра — це дуже зручно в повсякденному житті. Якщо щось пролилося, взяв вологу серветку і все витрилося швидко.
А люк, я на Супербі зрозумів, що мені його реально не вистачало. Це дуже зручна штука, особливо коли вам хочеться просто, щоб трошечки е, додавалось свіжого повітря, але при цьому не дуло, то люк — це прям must have. Як виявилося, живих варіантів було дуже мало, враховуючи наші критерії, їх взагалі було дуже мало. А, і, ну, знайти таку живу машину, ну, це прям цілий квест. Я навіть замовляв підбір, ну, там, огляд однієї автівки в інших містах. І це прям, ну, капець. Тобі в описі новенька машина, прям все чудово, тільки пробіг є, звісно, там якийсь. Я вже ледь було, этот, не зібрався у неділю їхати в Харків потягом, а потім думаю, ладно, не буду кіпішувати, відправив туди людину толкову, заплатив їй гроші, а виявилось, що там машина вся другий раз лаком перекрита і перекрита так, на тяп-ляп. Ну, коротше, там багато було питань по машині, ну, таку машину брати не можна. І куди б я не кинувся, ну, немає Елантр. От тупо немає. Хоча там за рік до цього підбирали ми таку машину, за півтора роки до цього підбирали. Ну, от так сталося, що влітку, ну, не було Елантр. От що ти зробиш? Навіть в якийсь момент забив на люк і все одно нічого живого не знайшов. Таким чином ми місяць прожили без автівки взагалі. Це дуже непросто, коли у тебе двоє дітей, особливо якщо хтось захворіє, треба по лікарях поїздити і постійно то одного друга, то іншого друга просиш автівку. Ну, це реально напряг. В таксі не завжди вийде, хоча й на таксі ми теж каталися. Ну, коротше, прям допекло, машин живих немає, і тут що я зробив? Я зайшов на всім нам відомий сайт Авторіо, вбив туди, скажімо так, критерії, трошки вже їх, так би мовити, послабив в плані там рік пробіг, так, щоб хоч щось можна було знайти в теорії. І давай гортати оці ось там півтори тисячі автомобілів, які вилізли, щоб знайти, а може я про якусь модель не подумав, а може є ще щось, окрім Елантри, що можна було б розглянути, що мені, можливо, підійде. І от в один момент, гортаючи цей лист оголошень, мені попалася Audi A три.
Я так задумався, думаю, це як? В моєму бюджеті можна влізти в Audi? А, і я тут задумався, чому? Коли у мене був гольф, я його продавав з одного боку, тому що там вже підійшло, якби, ну, я розумів, що скоро в нього знову треба буде вкладати фінанси, яких у мене не було на той момент. Це один момент. По-друге, я тоді багато їздив, а на гольфі бензиновому один і вісім, якби, який їсть десять літрів, газ туди не поставиш, ну, дороговато було. І тут мені вилазить Audi з тим самим двигуном. Тобто ми розуміємо, що це знову ж таки не дешево. Але е, є два фактори. По-перше, я зараз став трошки більше заробляти, як ви розумієте. Другий момент, е, їздити буду не я по три тисячі кілометрів на місяць, а моя дружина. Е, ну, щоб ви розуміли, за півроку ми проїхали три тисячі кілометрів чи чотири. чотири. От. Е, тому, якби, я так подумав, що в теорії можна розглянути, тому що якщо за гольф я не був готовий платити стільки за кожен кілометр, то за Audi, якби, я готовий, скажімо так. Е, перше питання для мене було, чи влізуть автокрісла дітей, чи зможемо ми взагалі туди поміститися. І на цьому етапі я просто одібрав на авторія там п'ять варіантів плюс-мінус. Зізвонювався, звісно, з людьми, питав, що там, дивився, що з ними було по Америці і так далі. От у мене там вийшло, ні, не п'ять, чотири варіанти. І я з собою взяв крісло дитини. Просто перше, що я зробив, не оглядав машину, а відкрив двері задні, подивився, що візуально там місце як в гольфі було, що для мене було дивно. Я думав, буде місця менше. Я поставив крісло, подивився на це і зрозумів, що, ну, тобто як, я сів, налаштував собі, щоб мені було комфортно сидіти, і поставив позаду крісло. І я зрозумів, що, в принципі, ми можемо поміститися. Так, спочатку я думав, що там місця один в один, як в гольфі, потім я зрозумів, що трошечки, але все ж таки менше. Але це не критично, і мої діти там спокійно влаштовуються. Тому ми почали шукати Audi A три. Паралельно я не відкидав думки про Елантру. У мене стояли фільтри на авторія, і якщо щось новеньке вилазило, я тут же його продивлявся. Ну, а, а вдруг. Але паралельно почав шукати ще Audi A три. Звісно, Audi хотілося б взяти, ну, особисто мені, хотілося б взяти дизельну. Тому що це все-таки економічніше, там двигун краще і так далі. Але, е, знову-таки, два фактори. Перший, основний, У мене тупо не хватало на нього грошей, тому що за дизель всі хочуть більше, ніж за бензин. Другий фактор – ця машина для дружини, а дружина не любить дизель. Ну і третій такий фактор, ну, дизель по місту не завжди гарна ідея, скажімо так. Краще все-таки бензин по місту. Але якщо ви все-таки берете дизель е, і катаєтесь по місту, майте на увазі, що інколи йому треба дати просратися, щоб, ну, сажевик там прочистити і так далі. Це треба робити йому. Але взагалі якби можна жити з таким в місті. Коротше, довго і нудно шукали ми і Audi, мабуть, ще тижні два на це пішло. І знайшлась прикольна Audi у Вінниці. Я знову-таки вже сам не поїхав, вже відправив людину, яка там по місту працює, попали, ну, є адекватні контори. Людина молодець, гарно продивилась машину, багато всього знайшла, звісно, різних косяків. Це нормально для БУ машини в Україні. Це не Німеччина, коли людина перед тим, як продати машину, все в ній ремонтує, навіть гуму купить нову, якщо треба. Це Україна, і тут, можливо, навіть і добре, що люди не роблять її перед продажем. Чому? Тому що коли люди роблять на продаж, так, сальники подешевше, там ГРМ треба подешевше, на, на, нащо нам оригінал? Поставимо копію, там, якщо муфта потекла, копію. А вам потім з цим їздити, і воно ж скоріше гавкне, і оце скоріше, ну, коротше, є нюанси. Краще вже сам купив, сам розумієш, що ти хочеш від машини, і вже купуєш або оригінал, або копію, те, що тобі ближче до серця, якби. Е, я скажу, що краще все-таки оригінал, тому що якщо ви купуєте Audi і ставите в неї е, копії, ну, то вже буде не Audi. Коротше, е, в Вінниці виявилась непогана автівка. Е, я е, домовився з людьми, що поїду її забирати, і от, е, як ви зрозуміли по минулому ролику, е, ми е, з другом, він взяв у товариша машинку на газу, і поїхали ми у Вінницю забирати машину. Дорога була, звісно, не сама проста, тому що я затримався. Ми туди проїхали уночі. Добре, що переді мною її всю оглянули, і моя задача була просто перевірити, що збігався ВІН-код. Це важливо, люди, вам на майбутнє кажу, бо буває таке, що дві однакових машини показують одну, а потім, коли приїжджає покупець, віддають зовсім іншу, і там багато питань. Я перевірив ВІН-код, з людьми розрахувався, переоформлялись ми через Дію. Теж доволі цікава історія. Я оформляв на дружину, вона була вдома з дітьми.
А людина продавала машину друга, який теж був, ну, якби не, не поряд. Тому е, він дзвонить другові, друг в Дії наклацує, що ось він хоче продати. Він там все це на, на, натискає, йому вилазить ку ар-код. Е, це він фотографує іншим телефоном ку ар-код, кидає другу, друг кидає мені, а я кидаю дружині. І вона з ноутбука на телефон заходить в Дію оформлювати машину. Таким чином все наклацали, оформили. Ми обрали, що номера поки що залишаються вінницькі, міняємо техпаспорт, замовили його на нову пошту. І таким чином поїхали. Тут є нюанс в тому плані, що поки Дія не переоформиться, типу я не можу взагалі-то нікуди їхати. Але ми такі, нормально, пройдет, і, і так сойдет. А, просто взяв старий техпаспорт у людини, номера залишились ті самі, і поїхали в Київ. Е, просто переді мною їхав друг, щоб мало ли що. Е, і таким чином, по суті, ми і доїхали до Києва. Потім отримали техпаспорт і взагалі ні про що не переймалися. Ну, коротше, да, як ви зрозуміли, автомобіль бушний і є по ньому трошки питань. Це все не критично, це все робиться. Для мене головне, що удар був не в задню частину, а в передню. Передок збирається і, і удар якби не сильний, тобто основні елементи цілі тільки навесні міняли, мінялися. Але те все робиться, машина та добра, ще й замінений Г Р М. Ось така білявка. Є нюанси, які я вже поробив, вже ось поставив навіть київські номери. Ось такі номери я обрав, цікаві. А, що? В цілому гарний екземпляр. А, удар, це американка, удар у неї був по передку. А, через це ми маємо оригінальні а, передні крила, а, фарбований капот, ну і тайванський бампер, який я хочу замінити. Через це мені пощастило, що передня оптика а-ля європейська, без цих помаранчевих вставок ось тут, чого я не люблю. Але, чесно кажучи, у мене є бажання взагалі його замінити на рестайлінговий. Для цього навіть капот не треба міняти, наскільки я пам'ятаю, тільки бампер і фари. Все. Але, але то дуже дорого, ну, тобто, умовно, це все обійдеться мені в півтори-дві тисячі баксів. Я от не знаю, буду я це робити чи ні. Так, звісно, по ній теж є нюанси від експлуатації, які якби не вартують нічого, і з ними я може і робити нічого не буду, там незначні моменти. Але у неї пробіг сто сімдесят чотири.
Можу сказати, що прямо на сьогодні пробіг вже сто сімдесят вісім майже з половиною. Рубрика «Що хотілося б зробити?». Те, що я казав, замінити бампер передній з, ліх... з фарами передніми е, на Full L E D бажано. Е, далі, ось тут поклеїти чорну плівку разом з плавничком, щоб воно вже було цільне, чорне все. Е, повністю відновити колеса і пофарбувати їх теж в чорний. Е, задній бампер, я не знаю, можливо, є сенс його замінити на S-Line варіант, але я не хочу тайванський. І от питання, чи знайду я оригінальний за для мене нормальну ціну. Ну, а якщо ні, то цей треба трошки пофарбувати, бо ось царапинка. Ну, і трошки є таких царапинок, якби вони якби не критичні, але от хочеться ідеал. А, так, ось такі ось вже поставив ліхтарі, були спочатку інші, але у них на багажнику, що одна, що інша, були тріснуті. І якби у мене був варіант або замінити їх, і все одно я хотів перепрошивати, щоб у мене була ну, жовта або помаранчевий поворот, тому що я, я вважаю, що це небезпечно так їздити. Е, я вирішив по-інакшому, я купив S-Line е, ліхтарі. Е, так, їх там теж прийшлось машину перепрошивати, щоб воно нормально працювало. Ще я додатково заплатив за те, щоб це була бігу-, бігущий поворотник. Е, тому таке багато, звісно, вкладень треба ще. Вони якби такі більш несуттєві. Є по техніці певні вкладення, які треба зробити, а саме, е, ну от умовно, ми проїхали вже на цій машині півроку чотири місяці, чотири тисячі кілометрів. За цей час ми зрозуміли, що у нас е, вона нехило так піджирає мастило. Е, а саме це приблизно літр на п'ятсот кілометрів. Звісно, якщо мене за кермо не пускати, а буде їздити тільки дружина, то цей кілометраж можна подвоїти, а можливо навіть і потроїти. Вот. Е, але все одно це лажа, все одно це треба було вирішувати, тому е, загнали на V вісім сервіс С Т О, е, де хлопці одразу замінили буквально одну детальку, і все. І масло їсти вона перестала. Е, Так, є ще нюанси, приблизно тисячу ще треба вкласти в техніку, і вона буде прям ідеальна. До речі, ми її купували, вже Г Р М був замінений, що мене, до речі, підкупило, тому що на гольфі це було дорого. А, до речі ж не сказав, йо-моє, це монопривод, передній привід. Я спочатку думав про те, що, типу, як там кажуть, Audi це тільки з Quattro, без Quattro то не Audi, але в місті на що вам це Quattro? Лишній раз переплачувати на заправках, ну не знаю. Я її купив не тому, що я е, не знаю, що там собі придумав, тому що не було грошей спочатку. Давайте будемо по-чесному, да? Типу, купив ту, на яку вистачало грошей. Але потім ми поїздили, і я собі подумав, а нафіг мені взагалі Quattro? І от питання до вас, якщо ви собі будете купувати Audi, і у вас є вибір Quattro або Mono, питання, на що вам Quattro? Ну, де ви будете його використовувати? Якщо ви е, живете в селі і у вас не завжди там чистять сніг, хоча, знову ж таки, така зима, що не знаю, що там той сніг, буде він взагалі чи ні. Але по місту монопривод більш ніж достатньо. Двигун той самий, що в мене був на Гольфі один і вісім, тому я вже добре знаю і проблем у мене з цим не буде. Як е, за ним дивитися, що йому робити, я знаю. Е, єдине, що у мене на Гольфі був гідротрансформатор, а тут коробка Д С Г. Е, і з цим є теж різниця. Вона їде набагато краще, ніж їхала на гідротрансформаторі. Двигун той самий, різниця тільки в коробці. А їде прям сильно краще. Якось треба буде заміряти її, звісно, скільки вона їде до сотки, але відчувається прям кайф. Коротше, купили ми Audi за дванадцять двісті, тисяча сто п'ятдесят переоформлення в Дії. Заправили машину друга на дві з половиною тисячі, шістсот гривень штрафів назбирали, на п'ятсот гривень перекуси різні і вісімсот гривень ми знімали готель на ніч, тому що в комендантську годину їхати не хочеться, а ми, як ви зрозуміли, їхати туди раніше не змогли. І того ми витратили там п'ять тисяч на дорогу умовно і шість тисяч я заплатив за разові огляди автомобіля. Ну і далі першим ділом, що треба було зробити, це замінити літню гуму, тому що стара гума, яка була на автомобілі, вона якби з одного боку, як сказали хлопці на шиномонтажі, вона наче якби непогана, поїздила б, але ось такого плану дефекти, ну, мені не подобаються. Тому було вирішено купити нову гуму за дванадцять тисяч гривень, ну і дві тисячі шиномонтаж на це пішов. Купив два бокові, два вкладиші в бокові дзеркала, тому що, як ви знаєте, у американок ліве дзеркало дуже сильно приближує. А мені це не подобається, я поставив два європейські дзеркала. Коротше, якось так. Так, ми шукали машину в бюджеті тринадцять, купили за дванадцять двісті, але туди ще косарик треба буде вкинути, ну, умовно, тринашка.
Я вважаю, що на сьогоднішній день, коли преміум просів по ринку, це цікавий час, щоб взяти собі таку машину, тим паче дружина, в принципі, завжди хотіла спробувати себе на Audi, скажімо так. І машинка дуже прикольна, мені зайшла. Так, вона, можливо, трошечки маленька, але в цілому нам її весь, ну, куди б ми не поїхали, нам її вистачає. Ще не було такого, щоб ми стикнулися з проблемами, скажімо так. Ем, якщо хтось шукає, раджу. Всім дякую, що були зі мною. Сподіваюся, скоро побачимось на цьому каналі. Коли? Поки що не знаю. Всім добра. Пока-пока.